Мої брати і сестри у Христі, ми є на глибокому роздумі над Божим Словом на нашій школі Богопізнання і Богошукання. І ми продовжуємо вдумуватися і вслухатися в голос Святого Духа, 8 глава Євангелія від Івана, з 21 вірша. І сказав Ісус їм знову: «Я відходжу, ви ж шукати мене будете і помрете в гріху своїм. Куди я йду, туди ви прибути не можете». А юдеї казали: «Чи не вб'є він сам себе, коли каже, куди я йду, туди ви прибути не можете?» І сказав він до них: «Ви від долу, а я з висок. І ви зі світу цього, я не з цього світу. Тому я сказав вам, що помрете в своїх гріхах, бо коли не ввіруєте, що то я, то помрете в своїх гріхах». А вони запитали його: «Хто ти такий?» А Ісус відказав їм: «Той, хто спочатку, як і говорю я до вас. Я маю багато про вас говорити і судити, правдив же й той, хто послав мене. І я світові те говорю, що від нього почув». Але не зрозуміли вони, що то він про Отця говорив їм. Ми бачимо, дорогі брати і сестри, що в цьому уривку, як і всі Євангелії від Івана, знов і знов Господь показує нам ту велику драму різниці між світлом і тьмою, між добрим, люблячим Божим серцем і жорстокосердям цього світу. Хоча ми бачимо в даному випадку, що в Євангелії Івана найбільше висвітлюється навіть не зло самого світу, про яке Ісус окремо згадує, але зло оцієї релігійної системи, цього лживого поклоніння Богові, без серця, без душі, без істинного пізнання Божого Слова. А все це тому, що в серці немає цього люблячого Богом смирення, покори, цього істинного бажання пізнати Бога таким, як Він є. Але натомість є бажання створити собі сферу для власної влади, створити з людей, які шукають Бога, простодушних місце, як кафедру, де би превозносився хтось своїм життям над ними. І все це призвело до того, що от люди, які були на священних істинних місцях, зовсім не священними були по своїй суті. Це тому, що вони настільки сильно відрізнялися від того, що говорив Ісус, яке в нього було послання. Але з логіки нашого Господа Ісуса, вони, маючи в руках Писання і ніби вийшовши з утроби Авраама і будучи слідувачами самого Мойсея, вони так сильно відрізнялися Ісуса і нічого не розуміли з того, що Господь їм говорить. Давайте розбирати слово по слову і слухати, яке откровення буде давати нам Дух Святий. 21 вірш. Сказав Ісус їм знову. Це буквально говорить про це, що постійно, день за днем, була ця кропітка дискусія, яка переростала в їхні скандали, погрози. Сказав Ісус їм знову: «Я відходжу». Господь наш має на увазі голгофські події, які от чекають на нього, і Він не буде до старості своєї з людьми. Він каже: «Я відходжу, а ви шукати мене будете і помрете в гріху своїм». В слові «шукати мене будете» йде мова як про добре, так і про зле. По-доброму шукати Ісуса буквально означає шукати Його спасіння, шукати Його, перед яким можна покаятись, шукати Його, щоб знайти Його Слово, яким Він вчить про вічне життя. Оце означає по-доброму шукати Ісуса. А по-злому шукати Ісуса – це щоб Його докоряти, переслідувати та й вбити в кінці кінців. Ви шукати мене будете. Шукати по-злому також означає, що шукати Ісуса вже в Його церкві, шукати Ісуса в Його послідовниках, шукати Ісуса в Його апостолах. І ми знаємо дійсно з книги Діянь і подальшої історії християнства, що фарисеї не зупинились, а вони продовжували і продовжували переслідувати Ісуса в Його церкві. І тут і далі йде вирок Ісуса: і помрете в гріху своїм. Напевно, немає нічого страшнішого з цього вислову Ісуса для людини, ніж померти в гріху своїм. Це як про тих людей, які його оточували тоді, так і про тих людей, які сьогодні оточують нас. Зі слів Святої Євангелії, саме страшне – це не те, що людина умре, всі ми умремо, відійдемо з цієї землі душою. Але саме страшне, що може статися, це померти в гріху своїм. Тому що правда Божа, вона говорить нам про те, що після смерті покаяння немає і не існує. Хоча тільки тоді людям насправді всім без винятку відкриються очі, і вони побачать Христа Ісуса по правиці Бога Отця.
І, можливо, захочуть і будуть кричати про покаяння, але на них кров Христова вже не злиється, і сила спасіння і освячення не відбудеться. Тому немає нічого страшнішого, ніж те, що говорить це Боже Слово – помрете в гріху своїм. Куди ж я йду, туди ви прибути не можете. В даному випадку це слово, напевно, більше обернете до грішника, який не розкається. Якщо він не розкається за життя, слухаючи Слово Христове, і він умре в своєму гріху, то він повинен далі кудись рухатися після своєї смерті. І тих місця є тільки два, куди можна рухатись після смерті. Або туди прибути, де є Господь Ісус, Євангеліє говорить, Він повертається до Отця, звідки Він прийшов. Або йти в другу сторону, далеко від Його лиця, як говорить про це інше місце Писання. І відповідно це є рух у тьму, рух в місце, де скрежіт зубів, де є озеро вогню, де совість горить і докоряє, чому не покаявся, чому був такий гордий, чому залежав від думок людей і чому вибрав славу людську, а не шукав слави Божої. Куди я йду, туди ви прибути не можете. Гріхи не дозволяють і гріхи не відпускають. В плані гріха Писання говорить, що навіть сам собою він не є такий загрозливий для вічності людини, тому що можна з нього покаятися. Але загроза гріха насправді полягає в тому, що людина не кається. Рішення для гріха, хоч він дійсно може закрити людині вхід у вічність, рішення для гріха є. Це смерть нашого Господа Ісуса, пролита Його кров, можливість сповідувати в молитві своє покаяння, і тоді спасіння приходить в життя людини. Отак як це спасіння прийшло вмить в життя розп'ятого грішника з боку від розп'ятого Ісуса, який тільки сказав лиш всього: прости мене, Господи, і згадай в царстві своєму, коли прийдеш туди. І вмить Ісус йому пообіцяв: спасіння вже прийшло в твою душу, в твоє життя, бо ти покаявся. Всі твої гріхи не згадаються перед Богом, тому що кров моя омиває їх, і ти можеш бути зі мною у раю. Але про тих, які не покаються, про фарисеїв, сказано, туди вони не прибудуть, де Ісус, до Божого трону. Їм напрямок тільки в ад і тільки в озеро вогню. В 22 вірші написано далі так. Юдеї казали, чи не вб'є він сам себе, коли каже, куди я йду, туди прибути не можете. Чи не вб'є він сам себе, коли каже, куди я йду, туди ви прибути не можете. Друзі, ми і бачимо, що вони в своїй логіці чуть-чуть починають доторкатися цієї сфери, про яку говорить Ісус.
В 22 вірші юдеї, до яких говорить Ісус про їхню трагічну долю, починають говорити, чи не вб'є він сам себе, коли каже, куди я йду, туди ви прибути не можете. Тут вони, друзі, хоч інтуїтивно наближаються приблизно до змісту, про що говорить Ісус, що Він виходить з цього життя. Але насправді вони насміхаються з Нього. Вони говорять, що він, напевно, самогубець, погубить себе. Ми ж розумні, ми ж не збираємося щось такого робити з собою. Якщо йому з нами не по дорозі, то, напевно, він уб'є себе. В 23 вірші сказав Ісус до них: «Ви від долу, я з високу, і ви зі світу цього, а я не зі світу цього». Отже, ми бачимо, що в даному випадку Ісус знов і знов відверто, вже не образами, їм говорить про своє походження, про те, ким Він є для людей. Він каже, ви від долу. Іншим словом, Ісус, навіть для нас ми можемо користуватися цим терміном, цим поясненням. Ми народилися в долині, в долі, внизу. Отак в світобудові нашого Господа Ісуса виглядає якби структура Вселенної. Земля – це є підніжок величного Божого Царства, третіх небес. І тут сьогодні відбувається наша доля. Ми також є з вами з долу, тому що ми народились від наших матерів і ведемо наше земне життя. І коли Господь нам говорить, нам же, спасенним Божим дітям, що ми від долу, а Він є з висоти, то буквально для нас це Євангеліє, це добра новина. Що хоч ми були взяті колись від долу, але сьогодні в Ісусі Христі ми також є з висоти. Бо ми народилися духом нашим з висоти. Отже, тілом нашим ми є від долу, від землі, земні, але серцем нашим, покаявшись перед Богом, ми народились також від Христа нашого, і ми також є з висоти. Ісус прийшов з висоти, з третіх небес, для того, щоб і дати нам можливість народитися з висоти. Але цим словом Ісус докоряє всякого грішника і всіх фарисеїв. І Він каже: ви, народившися з долу, так і залишитеся назавжди з долу. У вас не буде ніякого походження, ніякої частиці небесної вас не буде. І народившись з долу, не покаявшись, ви так назавжди і залишитеся земними. Ви зі світу цього, а я не зі світу цього. Це ще одне пояснення Ісуса, де земне життя називається світом.
Але Ісус говорить про себе, що Він прийшов не зі світу цього. Отже, ми вникаємо в це розуміння Ісусової такої космології і розуміємо, що в уяві Ісуса є різні світи. І над нашим земним світом є світ Божий, світ великий, де коли нам, віруючим людям, також бракує цього світогляду, і ми думаємо собі тільки про наш світ, як світ багатий на якісь там речі, розваги, подорожі, пізнання, розуміння. І нам в уяві про небеса виглядає деколи, нам здається, все це дуже скучним. Але насправді, коли Ісус говорить, каже, я прийшов з іншого світу. І інші місця Писання говорять нам про це, наскільки цей світ, з якого прийшов Ісус, він є багатий і ще багатший. Це первинний Божий світ, невинний Божий світ, повний Божої краси. Цей наш світ, попри всю цікавість його, він є світом зруйнованим. Але Ісус приходить зі світу вишнього, зі світу небес, абсолютно реального, відчутного світу, в якому ми опинимося, коли ми закінчимо наше життя на цій землі. 24-й вірш. «Тому я сказав вам, що помрете в гріхах своїх, бо коли не ввіруєте, що то я, то помрете в своїх гріхах». Тут дуже сильно показується нам таїнство Божого відкуплення, Христового відкуплення. Давайте ще раз прослідкуємо за висловом Ісуса. Помрете в своїх гріхах, бо коли не ввіруєте, що то я, то помрете в своїх гріхах. Отже, діло гріха, як закриті двері наші до славної Божої вічності, вони руйнуються через пізнання того, хто є Ісус. Або, як Ісус говорить, через увірування в того, хто Він. Ісус так цікаво тут формулює, каже, коли не віруєте, що то я. Він себе ставить як наріжний камінь, як певний предмет для віри, як особистість, якій довіряють. І буквально як можна увірувати в Ісуса? Це довіритись всьому тому, що Він розповів про себе. А Він вже до цього часу і особисто нашому життю, через наше знання християнських основ, Він вже все розказав, ким Він є. Коли не віруєте, що то я, то помрете в своїх гріхах. Ще раз, друзі мої, гріх руйнується, він відкуплюється, він нищиться через те, що людина пізнає, хто такий Ісус, і слідує за Ним. Але вони не заспокоюються. 25-й вірш, вони запитали його, то хто то ти такий? Хто то ти такий? В тому є і сарказм з одного боку. Бо вони чули, хто він є. Він вже сказав про себе, що він хліб, який з неба зійшов, що він дає живу воду, що його Отець послав. Але вони ігнорують це і хочуть ще щось нове від нього почути.
Хто то ти такий? Отже, таким чином вони реагують на те, що сказав Ісус. Мусите вірувати, що то я. І коли Господь каже «я», це не діло його егоїзму, его. Его – це я. Це насправді є діло нашого спасіння. Бо спасіння наше – це не щось, це хтось. Отака вона глибока Євангелія від Івана, де короткими фразами апостол Іван описує суть того, що відбувалося на землі з життям нашого Господа Ісуса. І ми бачимо, що в Євангелії чітко і виразно Ісус пропонував себе як Спасителя. Вони запитали його, хто то ти такий? А Ісус відказав їм. І напевно на той момент, оце, що відповів Ісус їм, це було саме відверте откровення про себе. Він каже, той, хто спочатку, як і говорю я до вас. І євреї точно розуміли цю фразу, які знали Писання, про що він має на увазі. Бо від початку, або як в грецькій мові Нового Завіту написано «ен архе», на самому початку був Бог. Або як розпочинається сама книга Буття. Книга Буття розпочинається, друзі мої, ось цими чудесними словами. На початку Бог створив небо і землю. І ми чітко бачимо, що це слово «на початку» був Бог, на початку діяв, друзі, Бог. Ісус каже, той, хто спочатку, як і говорю я до вас. Тобто Ісус говорить, я говорив до вас від самого початку, від першої глави книги Буття. І також я говорю до вас, поки я є отут на землі. Я той, хто був на початку. Ісус говорить, я маю багато про вас говорити і судити. Правдив же той, хто послав мене, і я світові те говорю, що від нього почув. Також Ісус дуже відвертий в тому, як не подобається йому і як не подобається Богові Отцеві все те, як думають, як поводяться фарисеї і первосвященники того часу. І тому Він каже, я багато маю про вас вироку своєї істини і свого суду. Але як ми знаємо, що це не був ще момент суду для цих людей, це був момент і можливість для покаяння. Але цим покаянням вони не користуються. Правдивий же той, хто послав мене, як каже Господь Ісус. І я світові те говорю, що від нього почув. Далі Господь говорить про своє єдинство глибоке з Отцем.
Він каже: я світові те говорю сьогодні на землі в своєму воплоченні, що я чув від нього тоді, коли я ще не народився на цій землі. Це дуже важка була для гордих фарисеїв істина про воплочення Господа Ісуса. Але, як ми бачимо, Він відверто це говорить. Чому Ісус це говорив людям, які точно його не могли ніяким чином зрозуміти? Бо Ісус, коли те, що Він говорив, говорив не тільки до цього дня, але й говорив до сьогоднішнього нашого дня. І ми можемо ту Євангелію читати не тільки в площині, де конфліктують фарисеї з Ісусом, а можемо читати цю Євангелію вже в площині наших особистих взаємостосунків з Ісусом. В 27 вірші так і написано: але не зрозуміли вони, що то Він про Отця говорив їм. І, друзі мої, я сам до кінця не розумію, як це можна було не зрозуміти чи просто натяку мати, що Він говорить про Бога. Настільки для них було закрито, закам'яніле серце, що вони не могли собі уявити, що Він дійсно, як Він говорив про себе, міг перед своїм народженням на землі бути у небі. І Він повторяв це дуже-дуже і багато разів. Що-небудь, тільки не це пропускала їхня свідомість. І як ми сьогодні знаємо і бачимо в цій демонстрації, що смиренному серцю людини мусить даруватися тільки Дух Святий. І тільки оцей один Дух Святий торкає свідомість людини, і вона надприродньо може зрозуміти те, що Ісус має небесне походження і Його послав Бог Отець. Будьте благословенні, мої дорогоцінні, нехай це глибоке Боже Слово живе в вашому серці. Ми можемо одного разу читати Євангелію Івана і дивитися на ці, дійсно є жорстокий світ, жорстокий особливо релігійний світ. Але ми можемо і не звертати уваги в Євангелії Івана на оце тверде серце фарисеїв, а дивитись тільки на благість нашого Господа Ісуса і на цю можливість, яку Він дає кожному з нас. І ми читаємо в цьому самому місці Писання про те, що Ісус прийшов з висоти, прийшов з неба, щоб стати перед нами, щоб дати нам можливість покаятись, увірувати в таїнство відкуплення і потім вознестись разом з Ним і бути там, де є Він. Ось про це також є оцей уривок в місці Писання, який ми сьогодні читали і роздумували над ним. Будьте благословенні в ім'я Ісуса.